Вітаю вас! Сьогодні ми дізнаємось, що люблять їсти тваринки. Перший у нас буде пес, собака. Собака їсть м'ясо або кістку. Кіт любить пити молоко. Коза їсть траву. І корова їсть траву. Але коза любить їсти капусту. То можна козу нагодувати і капустою, і травичкою. А корові ми дамо лиш травичку. Ось так нагодуємо наших тваринок. Ви спробуйте дома знайти своїх тваринок, поставити собачку, котика, коровку і козу і нагодувати їх. А якщо у вас немає травички, то можна її намалювати. Якщо немає кісточки для собаки, то теж її можна намалювати або зліпити з пластиліну. Пограйтеся, малята і батьки, і запам'ятайте, що їдять домашні тварини.